Зараз на Львівщині, в Старосамбірському районі запрацювала резиденція, бойківська резиденція Святого Миколая. Вона працює в відомій вже, напевно, вам Нанашковій хаті етносадибі. Я, до речі, там теж днями була. І, власне, самим Святим Миколаєм там виступає ветеран ЗСУ, колишній військовий, який півтора роки служив на Запорізькому напрямку, Михайло Витівський. І, власне, ми захотіли, власне, з ними поговорити, як він сприймає це свято, взагалі, чи доречно зараз святкувати, і як він взагалі себе відчуває в цій ролі Миколая після фронту.
Так, чи йому комфортно бути в ролі чарівника? Тож про це все далі говоримо з паном Михайлом.
Слава Ісусу Христу! Святий Миколай, <laughs> хоча ми знаємо, що насправді ви Михайло, але ви Миколайович, відповідно вас вітаємо з святом, оскільки сьогодні День Миколая, і сьогодні, власне, коли у нас виходить ефір, і День Збройних сил України, ми теж вітаємо вас з цим святом, оскільки ви є ветераном ЗСУ. І, власне, перше питання таке, наскільки вам органічно от бути зараз в образі Святого Миколая, все-таки ви і військовий колишній, але я розумію, ви вже звільнилися з армії, наскільки було легко інтегруватися от в такий образ, все-таки військові, це люди, напевно, більш такі суворі, з дітьми не так часто спілкуються. Наскільки вам зараз просто ця роль?
Слава навіки Богу. Ну, перш за все, я в першу чергу не військовий, а вчитель, бо вже 20 років я працюю в школі. Тобто, ну, десь в мене не поєднує, то поєднується непоєднуване. Бо до війни я працював вчителем і ніколи в житті я не подумав, що пізніше я попаду в армію, попаду в ЗСУ і буду, ну, в зовсім іншій сфері, будемо казати, працювати. Та? Ну, а після того, як звільнився, десь вернувся в школу, то також робота з дітьми. І зараз я з тими маленькими дітьми працюю своє задоволення. Тобто з дітьми я завжди любив працювати, і зараз мені це дуже-дуже подобається.
А саме як Святий Миколай, тобто в цьому образі, чи ви вперше маєте таку роботу, умовно кажучи, або контакт з дітьми, і чому вирішили погодитися все ж таки на цю роль?
Робота.
Ну, справа в тому, що, ну, крім школи, я ще й в культурі працюю, так як я вчитель музики, тобто дуже багато в різних заходах брав участь і, ну, як Миколай, ну, для мене це щось нове. Я хотів якраз спробувати себе в цій ролі. Тобто мені було цікаво, як то все буде відбуватися зсередини, і я наразі дуже-дуже задоволений.
А що ви відчуваєте, розуміючи, що діти, ну особливо якогось молодшого віку, вони ж дивляться на вас як на чарівника? Тобто, як ви себе почуваєте в цій ролі? Бо це так дуже незвично розуміти, що ти як диво для дитини, по суті.
Ну, для мене також це незвично. З того будемо виходити, що ну, я вперше в такій ролі, так, але почуваю себе, ну, я навіть не можу вам якось передати словами, як я себе почуваю, бо то щось якісь фантастичні, такі незвичайні відчуття. Тобто діти в мене вірять, і я десь сам починаю вірити, що то, що я можу принести якесь диво.
Це є, як я розумію, це перший раз в Україні з'явилася саме бойківська резиденція Миколая. Знаємо, що такі резиденції є багато де по Україні, але от яку б ви сказали, яка є основна особливість саме бойківської резиденції, чому теж її варто відвідати?
Ну, справа в тому, що перш за все, бойківська резиденція в нас є на Бойківщині. І так як ми є корінні бойки, я себе вважаю корінним бойком, і тут проживаю, ми розвиваємо свій край, ми стараємося для того, щоб наша культура не пропала. І навіть резиденція, якщо зайдете до нас в резиденцію, це є автентична бойківська хата. Тобто, ну, я вважаю, що варто відвідати з будь-яких куточків України, варто приїхати і подивитися на побут, на традиції Бойківщини.
Я знаю, що вже багато дітей, власне, відвідали резиденцію, не тільки дітей, і дорослих. Чи можете, можливо, вже пригадати, або так, чим, можливо, діти вас здивували якимись своїми словами, вчинками? Можливо, були якісь такі курйозні ситуації, з якими ви могли би поділитися?
Ну, за 20 років в школі мене вже не геть так легко здивувати чимось від дітей. Бо з дітьми я працюю постійно. Ну, там був невеличкий період, півтора року, що я від того відійшов. Але, ну, не геть так легко мене здивувати. Тобто були різні ситуації. Та діти в більшості випадків зараз діти десь розуміють важку ситуацію в Україні. Тобто моляться перш за все і просять їх побажання десь за перемогу, за мир в Україні. То є дуже десь, ну так, щемливо, то є, ну, фантастичні відчуття. Тобто, коли діти не хочуть подарунків, а хочуть, щоб воїни вернулися живі, щоб вернулися там їх близькі, рідні і миру, ну то що з області фантастики, тобто їм ніяких подарунків не треба.
Так, вже почався тривалий період зимових свят в Україні, і от завжди в цей час повертаються люди до дискусії, а як на часі святкувати. Ми знаємо, що навіть в деяких великих містах України навіть не ставлять ялинки, хоча я особисто дивуюсь, бо все-таки ялинка, вона дає настрою хоч трохи, і дітям вона потрібна, як на мене. І от ваша думка, от як військового, і коли ви от повернулись в тил, чи дійсно відчувалося, що люди забувають про війну? Чи все-таки свята вони мають бути, і які вони мають бути, щоб це було коректно в військовий час в Україні?
Ну, свята мають бути. Хоча, якщо з моєї точки зору, люди дійсно забувають. Багато людей забувають, тобто, що є війна. Пам'ятають родини військових, пам'ятають ті волонтери, ті люди, які працюють на перемогу, пам'ятають. Ну, на рахунок свят, я вважаю, що святкувати треба. Тобто такі речі, як там Різдво і всі свята, то є прославлення Ісуса Христа, то треба святкувати. На рахунок ялинки, я думаю, що ніхто б не був проти, якщо б ті ялинки ставилися адекватно. Тобто, якщо б ялинку поставили, а не списали там півмільярда чи там пару сотень мільйонів, коли військові розуміють, що їм бракує там того дрона, а розуміють, що в елементарному якомусь маленькому містечку списують 100 мільйонів на ялинку. Тобто, от якраз то десь найбільший мінус. Тобто, якщо б була адекватна там ялинка, всі, я думаю, що ніхто б не мав нічого проти. От така моя точка зору.
А якщо пригадати час у війську, власне, в контексті свят, можливо, можете поділитися, от як свято саме Святого Миколая святкували, коли ви були у війську? Чи взагалі святкують, чи згадували, чи було таке?
Ми старалися по можливості. В війську згадують це, будь-яке свято святкується по можливості. Якщо є можливість, ми собі створювали свято. Тобто Миколая дарували подаруночки, ну то подарунки різні. Тобто, що кому треба. Ну, а різдвяні свята, там вже вечерю ми святкували. Ми, наприклад, у нас була свята вечеря. Ми мали можливість, ми зібралися підрозділом і всі вечеряли і готували, ну, принаймні більшість, так, як готують в нас на Західній Україні. Бо в мене в підрозділі більшість було Львівська, Франківська область, ну, декілька було з Запоріжжя, там із різних таких регіонів, але більшість наші. Тобто ми знали, як святкувати, ми розуміємо. Прийшов, повечеряв, хто мав роботу, той розвертався, їхав на виїзд, чи там наряд, чи будь-куди. Але вечерю ми святкували. Тобто Різдво Ісуса Христа в нас було свято.
Угу. І ще, власне, скажіть на кінець, от все-таки це день насамперед військових, от що б ви на Миколая побажали саме військовим в цей день? І, власне, ви, напевно, як ніхто, розумієте, що б вони хотіли почути і отримати.
Ну, що б насамперед хотів побажати військовим? Перш за все, підтримки від влади, від людей і, в другу чергу, напевно, адекватних командирів. Командирів, які розуміють військових, які знають, що з тим всім робити, а не, тобто поставили, дали йому відповідно людей, а він не знає, що з ними робити, і потім великі втрати.
Угу. Дякую, приєднуємося до ваших побажань.
Дякуємо дуже.
Дякую. Бажаємо продовжувати вашу нелегку працю в ролі Миколая. Наскільки знаємо, до 12 грудня ваша резиденція працює. Ви будете приймати дітей, хороших вам дітей, чемних.
Чемних діток, гарних, оригінальних віршиків і пісень.
Але я так розумію, що ви не відмовляєте нечемним дітям подарунку, правильно я розумію?
Ну, навіть як ви приїдете, я і вам не відмовлю.
І різочок ви не даєте дітям.
Ну, різочки зараз то є дуже дороге задоволення, тож без документів дрова. Так, то є зараз за дороге задоволення, можуть штраф виписати.
Ну, нечемним дітям і дорослим пощастило в такому разі. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо за розмову.